Добрий день у добрий час. Рада, діти, бачити вас. Зима всюди погождає, снігом все вкриває. Ой, подивіться, малята, до нас на заняття залетіла сніжинка. А давайте скажемо, яка сніжинка? Сніжинки весело кружляють, на землю білою ковдрою лягають. Наша сніжинка теж хоче пограти. Чи будемо ми їй в цьому допомагати? Малята, сніжинка хоче пограти трішки з нами. Вона буде ховатись на різних предметах, а вам необхідно сказати, де саме заховала сніжинка. Малята, погляньте, де сніжинка? Правильно, сніжинка заховалася за ялинкою. А зараз де сніжинка? Так, сніжинка на санчатах. А зараз де сніжинка? Так, сніжинка сіла на сніговика. Молодці, малята. А зараз погляньте, де сніжинка. Так, правильно, сніжинка заховалася за дітками. Молодці діти, швидко знаходили сніжинку. Діти, а давайте занесемо сніжинку до кімнати і там трішки з нею пограємось. Ну, як тобі, сніжинка, наша кімната? Ой, малята, подивіться, а що з сніжинкою трапилось? Де ділася сніжинка? А чому сніжинка розтанула в кімнаті? Вона розтанула, тому що в кімнаті тепло. А коли сніг або сніжинка потрапляють в тепле середовище, вони перетворюються на краплинки води. А ось на морозі сніжинка не тає. Мороз не дає танути снігу. Малята, тож одягайтеся тепліше, беріть свої снігові лопати та підемо гратися зі снігом на вулицю.
Сніжинки зранку вже награлись. Одна одній промовля: "Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Сніжинці скажемо бувай, на подвір'ї нас чекай".